Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні вранці та в обід дрони СБУ ударили по військовому аеродрому Борисоглібську Воронезькій області. Пишуть телеграм-канали. Як повідомляли джерела у спецслужбах, було атаковано склади, де зберігалися каби, стоянки літаків Су-35 та Су-34, а також місця зберігання авіатоплива. Десятки загиблих, сотні поранених. У соцмережах росіяни писали про роботу ПВО і проліт великої кількості БПЛА, а також потужні вибухи та пожежу в тому районі. Супутниковий моніторинг також зафіксував 4 вогнища загоряння на території Борисоглібська. Пишуть, що на аеродромі було знищено одну із ядерних боєголовок, втрати шалені. У той же час ядерні погрози з боку Російської Федерації лунають постійно, але вони жодного разу не були реалізовані. А після інциденту з ракетою «Сармат» погрожувати ядерною зброєю світу Росії взагалі не зовсім дозволено. Ці погрози несуть небезпеку не тільки для Вашингтона чи Брюсселя, скільки для самої Росії. Таку думку в ефірі телеканалу «Фрідом» висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Сам по собі погрози несуть ядерного удару лунають від Росії вже не перший день і не перший місяць, не перший навіть рік. І не тільки за Путіна вони звучали. Загалом за весь цей період часу жодного разу вони не були реалізовані, але особливо зараз, після інциденту з ракетою «Сармат», погрожувати ядерною зброєю нарешті світу Росії якось, м'яко кажучи, не зовсім дозволено. Це вже навіть жартом якимось вкрай дурним стає, сказав Коваленко. Його думку, риторика Кремля цілком очікувана. Ракета «Сармат» дуже добре показала те, наскільки навіть найсучасніша розпіарена ракета, прийнята на озброєнні російської армії, представляє серйозну загрозу не стільки для Вашингтона, Брюсселя, скільки для самої ж Російської Федерації. Загалом же риторика цілком очікувана, нічого іншого Росії, російській армії, окрім як погрожувати ядерною зброєю, не залишається, наголосив експерт. На думку Коваленка, ядерна зброя, зокрема тактична ядерна зброя, в сучасних умовах ведення бойових дій неефективна в застосуванні. Навіть якщо взяти для прикладу Курську область і змоделювати ситуацію, що буде завдано ядерного удару російською тактичною ядерною ракетою по тій території, яка перебуває під контролем Сил оборони України, так вони можуть це зробити, але який результат вони отримують? Вони використовують ядерну зброю для того, щоб ліквідовувати взводи, максимум роту, з урахуванням того, як зараз ведуться бойові дії, як використовують мобільність груп невеликих за кількістю. Це як із гармати бити по горобцях, по суті, а ефект може бути зворотний, тим більше від міжнародної спільноти колосальний, зазначив оглядач. Той, хто тверезо та раціонально оцінює результати Курської операції ЗСУ, побачив те, що Росія вкотре розкрила свої карти, вважає Олександр Коваленко. У РФ немає можливості навіть захищати свою власну територію, тому побоюватися її як серйозно противника загалом – це те, що переоцінка її можливостей. І коли лунають тези про якусь ескалацію, про дії Росії, якби можливість дати Україні бити по території РФ у глиб Далекобійною зброєю, вони втрачають сенс, а ці виправдання втрачають будь-який сенс. І Курська операція якраз і підвела ось цю риску під, скажімо так, дуже важливим наративом з боку Росії. Червоними лініями, акцентував спікер. Немає у Росії червоних ліній, навіть, напевно, якби були українські війська стояли під Москвою, то і це навіть не стало б тією червоною лінією, яка б змусила РФ діяти вкрай радикально та несподівано, вважає Коваленко. Тому для тих, хто раціонально і логічно розглядає цю операцію, ЗСУ вона багато про що сказала. Той же, хто продовжує дотримуватися якихось своїх внутрішніх політичних цілей, звісно ж, і надалі гнутиме тезу про ескалацію та про загрози з боку Росії, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.